Щорічно з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня включно в Україні проводиться міжнародна кампанія «шістнадцять днів проти насильства». В рамках цієї кампанії двадцять восьмого листопада в Центральній міській бібліотеці був проведений тренінг для осіб з інвалідністю, адже такі особи найбільше потерпають від домашнього насильства.
Тому в першу чергу ми сьогодні завітали до них в гості, розкажемо, які в нас є служби, що надають підтримку особам, постраждалим від домашнього та гендерно зумовленого насильства, а також познайомимо з видами насильства, як протидіяти домашньому насильству і куди звертатися саме в разі випадку домашнього насильства. Розкажемо про чотири види домашнього насильства, розберемо детально, що значить кожен вид і як його розпізнавати, і, звичайно, як запобігти такому явищу.
Присутнім розповіли про те, як розпізнати психологічне насильство та поговорили, зокрема, про ті види насильства, про які в нашому суспільстві говорять досить рідко.
Чоловік не дає дружині гроші, контролює її, правда, вимагає від неї чеки. Оце є економічне насильство, це обмеження доступу до грошей, їжі, одягу, заборона користуватися ними. Навіть якщо не відпускає чоловік дружину на роботу, це також є економічним насильством, тому що він не дає розвиватися цій особі. Будь-які е, сексуальні е, дії без згоди самої другої особи. Е, сексуальні дії з дитиною, незалежно від її віку і статі. Це може бути як і мати по відношенню до своєї дитини, батько, брати, сестри. Це є все сексуальне насильство.
Два головних правила для протидії насильству – це не мовчати, адже насильство – це сміття, яке потрібно виносити з дому, та діяти, а саме звертатись за допомогою.
Хочеться якнайбільше в першу чергу задіяти населення, щоб не мовчали, якщо домашнє насильство десь вчиняється. Це не стидно, не соромно, це ми якраз для того, щоб надавати допомогу, щоб допомогти людям, відносно яких вчиняється домашнє насильство. Це не розголошується, ми не ходимо там, нікому не розказуємо, і так само кривдник не знає, якщо до нас людина прийшла, розказала там, що вчиняється домашнє насильство. Головне не чекати тоді, коли воно вчиниться вже це домашнє насильство. Краще його попередити, щоб ми їздили профілактичні бесіди, просто з ними проводили, а не вже після того, як вони вже щось вчинили.
Розпізнавши будь-який вид насильства, обов'язково звертайтесь за допомогою. Ви можете зателефонувати на гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей цілодобово за номером п'ятнадцять сорок сім. Або викликайте поліцію за номером сто два. Якщо ви знаходитесь в Коростені, ви можете прийти в денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства за ознакою статі за адресою вулиця Шевченка, вісім.